Агов, друзяки, у цьому випуску на вас чекає битва P two P Earn Games, продовження легендарної рубрики Honeywood проти The Sandbox. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю усіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, дружелюбний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику битва P two P Earn Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Sandbox. Яку гру береш саме ти? Це доволі, доволі цікаве питання. Приємного перегляду, ми починаємо, давайте це вияснимо. Розпочнемо ми з Honeywood, конкурента Honeywood, і це Sandbox. Отож, про проект Sandbox. The Sandbox – це е, гра, гра, щоб заробити, яка поєднує технології блокчейн DeFi та N F T у три D мета-всесвіті. Його віртуальний світ дозволяє гравцям створювати та налаштовувати свої ігри та цифрові активи за допомогою безкоштовних інструментів дизайну. Створені віртуальні товари потім можна монетизувати як N F T і продавати за токени Sand The Sandbox Marketplace. Токени Sand є оригінальним токенами, е, оригінальним токеном The Sandbox. Він використовується як основна, е, як основа всіх транзакцій і взаємодій у грі. Sand можна заробити, граючи в ігри та конкурси в е, The Sandbox, або придбати на біржах криптовалют, як от Binance. Запущена е, Picassoft е, у дві тисячі дванадцятому році, The Sandbox спочатку була мобільною ігровою платформою, яка мала конкурувати з е, Minecraft. Він став е, хітом і отримав понад сорок мільйонів завантажень по всьому світу. Але у дві тисячі вісімнадцятому році співзасновники Артур Мадрид і Себастьян Борет вирішили вивчити потенціал створення три D мета-всесвіту на блокчейні. Їх мета — дозволити користувачам справді володіти своїми творіннями як N F T і отримати винагороди, беручи участь в екосистемі. Новий проект Sandbox був випущений у дві тисячі двадцятому році та став однією з найшвидше зростаючою ігрою у криптопросторі разом з Axie Infinity та Decentraland. А, окей, а, їдемо а, далі. Давайте трішки поговоримо про Honeywood. Honeywood – це P two P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин на день і заробляйте реальні гроші. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи в маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битви. І ну і звичайно третій варіант – це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, котрі знають свою роботу, знають свою справу е, і бачимо, і ми можемо побачити, наскільки вони класні, оскільки бачимо, що все-таки який ажіотаж та хайп вони створили це гри, це все-таки про щось нам говорить. Партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можете помітити дуже відомі обличчя, це Cosmos, Bitmain, Okis, Dastar та інші. Що є досить круто, адже Honeywood має підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів, що є безумовно, безумовно круто. Порівняння Honeywood та, та The Sandbox. The Sandbox — це гра із жанру P два E, котра є власно дуже-дуже класною, але й однозначно а, є, однозначно є в якихось моментах, коли вона упускає і уступається нашому проекту Honeywood, адже Honeywood увібрав усе: можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмовних навичок і не тільки. А отож, підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримує Honeywood, але з невеличким а, відривом. Тому вітаємо його із перемогою. А на цьому у мене все. До зустрічі наступного випуску. Бувайте!